Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні вперше я здирав льод з лобового скла. Сьогодні вже був мінус два мороз. Тож попереду зима, попереду блекаути. Я вирішив зробити ролик, як я підготувався до блекаутів і так далі. Тобто у нас сьогодні технікум. Шоу must go. Шоу продовжується. Отже, вважаємо, мотосезон закінчився, тому знімаю акумулятор. О, все. Винули акумулятор. Ставимо його ось сюди. Нехай трошки постоїть. Свого часу я поставив на мотоцикла отакі доп світло, габарити так звані. От. І на одному фонарику загубилось скло, тому що відкрутилося це. От. Я його поремонтував, але заказав новий. От. Так що він у мене буде он там світити, коли не буде світла. Демонструю. От я все світло вимкнули. Ось мій акумулятор. От. Отак. Хоп. І у мене робоча зона вся світла. Далі. А якщо потрібно буде якимись інструментами користуватися, дрелью і так далі. Є у мене старий так званий упс. Він же І Б П, він же Д Б Ж. Так, ну я це відімкну, щоб не садити акумулятор. В Ютубі мільйони лайфхаків по цим Д Б Ж. Тобто я не перший і, мабуть, не тисячний, хто з Д Б Ж робить безперебійник для світла. Тобто є комп'ютерний безперебійник. Знімаємо, розбираємо, викидаємо к хренам собачим оцей акумулятор.
Опять-таки в інтернеті мільйони. Як відремонтувати дохлий акумулятор з Д Б Ж? Отак. Викинути його в смітник. Прикріплюємо прямо на клеми, ті, що були на акумуляторі, два проводи. Отакі два <coughs> крокодила. От. Ось вам розетка. А ось наш акумулятор мотоциклетний. А це ось сюди. Так, вмикаємо. Запіщав. Ну і, наприклад, ось вона, моя дрелька. Розетка. Опа. Все. Ну, пробуємо. Да? О. Все працює.
Ну, отже, отаке відео, такий ролик. Я <laughs> впевнений, що більшість з вас все це знає. Але, як казав шоу Мастагоу, канал повинен жити і наповнюватись новими роликами. Так що всім добра, слава Україні! Маленька післямова. Я тим Д Б Ж е, спробував запустити котел, але акумулятор з машини сорок ампер годин. Котел запустився.
Привіт! Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки допомагають мені створювати більше цікавих відео. Не забудьте поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.